Телеграм останні 5 років – це, мабуть, один із найбільших каналів комунікацій і розповсюдження інформації для українців. Кожен ранок, прокидаючись, українець або українка відкриває свій смартфон і починає скролити свою підбірку телеграм-каналів на всі випадки життя: геополітика, економіка, ігри, шкільні групи і так далі. Телеграм став частиною повсякденного життя. Цифри кажуть самі за себе. За даними Слово Діло, 10 мільйонів українців є користувачами Телеграму. Він особливо цінується українцями за свою функціональність каналів, що дозволяє транслювати повідомлення на велику аудиторію. Телеграм-канали можуть бути публічними або закритими, і вони можуть мати мільйони користувачів. Деякі канали є впливовими, але спірними з джерелами інформації, оскільки їх власники та джерела часто невідомі. Канали можуть поширювати дезінформацію, пропаганду, фейкові новини чи заклики до насильства. Але це все є ціною свободи слова, адже свобода слова – це не тільки право говорити приємні чи зручні речі. Воно включає також можливість висловлювати непопулярні різні або навіть неправдиві погляди. Це створює ризики: дезінформація, пропаганда, фейки чи навіть мова ворожнечі. Але відмовитися від цього означає відмовитися від самої суті свободи. У демократичних суспільствах діє принцип: краще допустити надмірність висловлювань і протидіяти їм відкритою дискусією, журналістськими стандартами, критичним мисленням та правовими обмеженнями у випадках відвертих закликів до насильства, ніж будувати систему цензури. Це своєрідна ціна свободи, без якої вона перестає бути свободою, а перетворюється на контроль. Тим часом, за даними 2024 року, перегляд українцями телемарафону зменшився з 54% до 47%. Під час війни уряд України створив інформаційну монополію телевізійних ЗМІ, що призвело до необ'єктивності поданої інформації, уникнення критики та негативних новин, однобічного тону, який формує враження, що інформація подається без різних точок зору. Тому така соціальна мережа, як Telegram, створює природний попит користувачів та велику конкуренцію поміж українськими лідерами думок. Саме тому дивно чути недавню заяву лідера опозиційної до уряду Зеленського Європейської солідарності Петра Порошенка, що месенджер Telegram потрібно заборонити, адже його використовують для організації терористичних дій проти України. Відбулося це після того, як 30 серпня у Львові був убитий колишній спікер Верховної Ради України Парубій. За словами Порошенка, правоохоронні органи довели, що вбивство Парубія було організовано через Телеграм. 22 роки тому другий президент України видав за своїм авторством книгу під назвою «Україна не Росія», Ця фраза дуже підходить під цю ситуацію. Порошенко – постмайданний лідер, який вписав у Конституцію шлях України в ЄС та НАТО. В ЄС є Хартія основних прав Європейського Союзу, яка гарантує, цитую, «Кожен має право на свободу вираження поглядів. Це право включає свободу дотримуватися своєї думки та свободу отримувати та передавати інформацію та ідеї без втручання державних органів та незалежно від кордонів». Це як мінімум прояв лицемірства, коли він це заявив у своєму Фейсбук, а знизу в описі було посилання на його Телеграм, який він хоче заборонити. Але яка в нього ціль? Інформаційну війну в цьому месенджері він програв. Є ціла сітка близьких до Офісу президента, наприклад, Insider.ua 2,2 мільйони підписників, Труха Україна 3,3 мільйона, Лачен 1,5 мільйонів. Тоді як у Петра Порошенка його канал налічує лише 80 тисяч користувачів. Але якщо він хоче позбавити свого опонента такої медійної сили, чи має він альтернативи? Бо канали Порошенка теж увійшли до телемарафону. Або це був черговий прояв махрового порошенківського популізму.